Всім привіт! Обожнюю свою композицію при вхідній зоні. І окрасою цієї зони, звичайно, являються горизонтальні ялівці. У мене тут зростають кілька сортів, тож сьогодні давайте їх розглянемо і подивимось на їх відмінності і чим же вони такі гарні. Найближчий ялівець, який зараз попадає в кадр, це ялівець Принц Уельський. Має зелений колір, він не смарагдовий, а з відтінком таким сизуватим. Розростається непогано, цьому саджанцю лише два роки, і приріст на цей рік становив десь двадцять-двадцять п'ять сантиметрів. Отакою зірочкою росте в різні боки. Дуже дрібненька в нього хвоя, вона у нього зірчата, тому він трошки колючкуватий. Але молоді прирости, вони м'якенькі. До цих приростів можна торкатися, не такі вони колючі, як деякі ялівці. У мене тут було висаджено спочатку жовтий ялівець і блакитний, і мені хотілося на цьому кутку додати кольору, або навпаки, не то щоб додати кольору, а трошки згладити ось цей яскравий ефект. Тому тут оселився отакий зелений ялівець. Далі у мене приваблює завжди погляди моїх глядачів, якщо я знімаю цю ділянку і завжди питають, що це за сорт ялівцю, це ялівець Мазелоуд. Він у мене найдоросліший в саду, зростає вже років тринадцять, і за цей час він в діаметрі вже сягнув в деяких місцях два метри. Ось так він привабливо спускається з підпірної стінки на нижній ярус. Така й була задумка для всіх цих ялівців. Він дуже низенький, щільний, у нього луската хвоя, також дуже дрібненька, і він зовсім не колючий, м'якесенький-м'якесенький. Дуже приємно торкатися. Я навіть, як доглядаю за цією ділянкою, то я по цим ялівцям можу і пройтись. Нічого їм від цього не буває. Ну, але, звісно, це не газон, то ходити маршрутом по них не варто.
Подивіться, які довгі пагони, це прирости за цей рік. Йому тут сподобалось, і чим він доросліший, тим приріст у нього більший. Це найяскравіший ялівець серед горизонтальних. Він завжди золотавого такого кольору, а деякі ялівці, вони влітку становляться більш салатовими або зеленуватими. Це стосується навіть і туй, змінюється яскравість кольорів, але цей ялівець все одно становиться яскравим. От, наприклад, туя позаду нього, вона вже, бачите, стала салатовою, не такою жовтою, як була навесні, а ялівець все одно залишається яскравим. І у нього взимку становляться такі барви цікаві. Він, звісно, не такий золотавий, він з фіолетовим, рожевим відтінком. Як бачите, що в центрі хвоїнки більш такого сизувато-зеленого кольору проглядається, і це додає шарму і відтінює цей яскравий жовтий колір. Інколи навесні він навіть з помаранчевим таким відливом. У мене ще є один сорт ялівцю, який золотавий, Golden Carpet, але він зовсім не порівняється з цим сортом. Дуже рідкісний сорт в пропозиціях, але якщо знайдете, хапайте одразу. Наступний сорт – це сорт Blue Chip. Він зовсім відрізняється своїм ростом, хоч і вважається горизонтальним, і він не такий низенький. Його зріст може досягати двадцять п'ять-тридцять сантиметрів, і також дійсно по центру куща він, мабуть, і сягнув вже двадцять п'ять сантиметрів. Він значно потужніший за ростом. І якщо попередньому ялівцю років тринадцять, то цьому ялівцю десь років вісім. І до того ж я вже з нього знімала відводки, тобто він міг бути навіть більшим. Цей ялівець має такі прямі пагони, це видно навіть от зараз. На підпірній стінці він не хоче її огортати і таким наче килимком лягати на неї. Він такими цупкими довгими пагонами, бачите, намагається прямо зростати. І цікавий він тим, що його молоді пагінці, вони всі зростають доверху. Знаєте, схоже це як наче крила чи долоньки такі. Ось такий ефект створює. І цей ялівець мені завдяки цьому ефекту дуже подобається. Зараз сонечко його пригріває, тому він не такий блакитний, а взагалі у нього гарний блакитний колір. Ось затіночко трошки від туї, то видно, що колір значно блакитніший.
Дуже гарний ялівець являється окрасою цього куточку, оскільки тут достатньо широкий куток, і він мені вже за чотири роки так тут все гарно охопив. Так, ще залишається трошки місця туди до паркану, там зараз зростають гейхери, але згодом я їх звідтіля приберу, і хай ялівець туди, в ту сторону зростає. У цього ялівця хвоя також зірчата, тобто вона трохи колюча, і це не заважає мені тут доглядати за іншими рослинами, можу ходити повз, можу наступати на нього і не травмуватися. На цій підпірній стінці я показала три сорти ялівцю, але в цій зоні в мене зростає ще один сорт. Тут розроблена молода ділянка, лише одна доросла тут туя зростає, і на куточку я висадила там ялівець. Тут зона в мене ще не доглянута, будуть тут ще будівельні роботи, тут буде ще висока підпірна стінка, бо це заїзд для автомобіля, але зараз, як то кажуть, не на часі. Немає для цього фінансів і це дуже коштовна така робота. Але рослинки я висадила на майбутнє. Ось для чого я купую малечу. Ті зони, які я ще не розробила, які ще будуть на майбутнє розроблятися, то вже рослинки за цей час підростуть і вже будуть прикрашати мій садок. І ось на самому-самому куточку причаївся отакий ялівець сорту Вілтоні. Він має м'якеньку хвою, вона така дрібненька, коротенька, з блакитним відливом. Зелене, зелені хвоїнки у нього всередині крони і більш такі сизо-зелено-блакитні, молоденькі. Хвоя в нього луската, тобто дуже-дуже м'якенька. Ріст поки повільний, ну і саджанець, бачите, невеличкий. Хоча цьому саджанцю в моєму саду вже років три-три з половиною, але він щось не хоче мені розростатися. Спочатку він зростав дуже посушливій місцині, там зростала доросла сосна, вона не давала вологі проникнути до ґрунту, і ялівець при цьому жив, але не дуже гарно розвивався. Пересадила на це місце, йому тут сподобалось краще. Прирости у нього в цьому році ну, не більше п'ятнадцяти сантиметрів. Ось такі хвоїночки м'якенькі, і він дуже низеньким килимком зростає, як і сорт Мазелоут.
От за формою зросту вони такі дуже-дуже сланкі, дуже прилягають до землі. Ще одна підпірна стінка, і вона також прикрашена сланким ялівцем горизонтальним. Тут композиція в зелених тонах, і лише цей ялівець, він блакитного кольору. Дуже помірно зростає, і на світлій відсипці його майже і не видно. Але, в принципі, мене це влаштовує. Коли він розростеться великою плямою, то його буде більш помітно. Так, камінці сірі, і він майже зливається. Цей ялівець розростеться і прикриє частину цих сірих камінців, тобто буде тут уже жива блакитна пляма. Цей ялівець також має дрібненькі лусочки, дрібненькі хвоїнки. Він дуже-дуже м'якенький завдяки цьому. Дуже щільний килимок, висота його не перевищує зараз сантиметрів п'ять, в деяких місцях, можливо, сім. Так, він, я думаю, що досягне сантиметрів п'ятнадцять, бо буде наростати його маса. Зараз він зовсім молоденький. Тут йому сподобалось, бо тут єдина ділянка, яка вкрита у мене агроволокном і прикрита зверху цим щебнем, то йому там волого, поливу вистачає, а зверху йому приємне сонечко припікає. Так, на камінцях дуже нагрівається поверхня, але, як бачите, йому, в принципі, все подобається. І прирости цього року становили десь по двадцять п'ять-тридцять сантиметрів в різні боки. І тут також у мене ось такий схил. І ідея така ж, щоб цей ялівець спускався на нижній ярус, обіймав ці камінці, а завдяки тому, що якраз таки в нього ось такі пагони, вони м'якенькі, вони також ляжуть по формі цієї підпірної стінки, як і мазелоут жовтенький. І якраз неподалік від цього ялівця у мене і зростає той другий сорт жовтого ялівцю. Давайте підійдемо до нього, він ось там також на підпірних стінках зростає. Тут зовсім невеличка підпірна стінка, ґрунт сповзає, тому довелося тут викласти так камінці. І в ніжках у мене у ялинки The Blues зростає ялівець Golden Carpet. Як бачите, для порівняння, що він вже не такий яскравий. Так, на початку сезону він жовтіший, але зараз він має такий блідий жовтенький колір. Але цікаво те, що старі хвоїнки, вони такого більш блакитного кольору, аніж зеленого. І знаєте, таке поєднання цікаве виходить. Зовсім старі-старі є зелені хвоїнки, більш молоді блакитні і зовсім молоденький прирост, він такого зараз холодного жовтого кольору. Дуже цікаве поєднання. Хвоїнки також лускаті, м'якенькі, прирости у нього сягають ну, десь по двадцять п'ять сантиметрів. Він у мене такої зірчатої форми зараз зростає. Ну, напевно, його треба трошки прирізати, щоб він наростав більш таким кулястим. А то чотири пагони в різні боки, і, як мені казали колись у відео, що нагадує він крокодильчика. Можливо. Цей ялівець також привабливий, і колись в моєму саду зростало два екземпляри. Один е, зростав зараз там, де Вілтоні, але його під'їв хрущ, не вдалося врятувати. І тепер у мене залишився лише цей екземпляр. Я намагаюсь вже купувати по декілька штук одного сорту, тому що таких ялівців забагато не буває. Сад дуже великий, і щоб прикрити землю, ґрунт, то не тільки я мульчую, а й використовую ґрунтопокривні рослини. Ну і хвойні, звичайно, тільки являються окрасою і взимку до того ж. Тому я не відмовлюсь ще від кількох екземплярів ґрунтопокривних ялівців. Кажуть, що всі ці ялівці можна розмножити відводками, що вони самі вкорінюються. Оці довгі пагони, лежачи на землі, дають корінці. Але у мене корінці давав лише блючіп, і то лише один раз. Тобто у мене є ще одна рослинка. Інші ялівці у мене щось не хочуть вкорінюватись самі. Проходячи навколо цієї ділянки, тобто ми йдемо по колу, можна ще знайти у мене один ялівець. Як бачите, яскрава пляма. Один з моїх найулюбленіших ялівців – це сорт Lime Glow. Він дуже компактної форми зросту. Також має м'якенькі лускаті хвоїнки, ось таку зірчату форму крони. Він розростається повільно, на рік дає десять-п'ятнадцять сантиметрів приросту. Він такої, наче кущової форми, але дуже-дуже низенький. Зараз зріст цього саме екземпляру не перевищує десь дванадцять-п'ятнадцять сантиметрів. Дуже яскравий, а взимку змінюється на такий фіолетово-рожевий колір. Якщо деякі ялівці вони буріють і навіть туї, то цей ялівець додає родзинки, тому що серед композицій хвойних такий рожево-фіолетовий колір взимку достатньо привабливо і цікаво виглядає. Підійду ближче, покажу вам Як виглядають його хвоїнки. Вони, бачите, також дрібненькі, лускаті, і прирости в нього не тільки кінчики золотаві, а весь молодий прирост, навіть сама гілочка, вона така золотавого кольору. Його можна відрізнити, він дуже, якщо вживу, то він відрізняється від інших ялівців. Цей кущик я отримала, відламавши від старого куща при пересадці з самого кореня, з самого його точки росту. Там, знаєте, як наче два зростало, але вони як зрослися між собою, і я так вдало змогла їх роз'єднати, тому в мене два екземпляри Lime Glow. Саме цей висаджувала я маленьким, і ось так він за чотири роки наріс, десь сантиметрів шістдесят-сімдесят в діаметрі. Ну, як бачите, в деяких сторонах він трошки довший, бо пагонів десь більше, десь менше. І, в принципі, якраз такої форми мені він тут і потрібен, бо ділянка вздовж доріжки, і мені якраз потрібна довжина його більш наліво і направо, аніж сюди наперед. Хай сюди більш помірно зростає, щоб його не пристригати. Тут, бачите, залишила йому місце і буде тут зростати гарним килимком. І якраз мені подобається, що біля доріжки я висадила ялівець, який зростає помірно, не так швидко, як інші ялівці. В іншому куточку саду, праворуч від цієї перголи, у мене зростає ще один ялівець цікавого сорту, відрізняється від інших варігатним вкрапленням, і це сорт Андора варієгата. Старі хвоїнки у цього ялівця, вони зірчаті і також трохи колючі, але молодий прирост м'якенький. Тому це не заважає мені висадити його в своєму саду. Зростає він помірно. десять років має бути півтора метра в довжину, моєму десь років шість, метр з гаком він вже в довжину наріс, але бачите, з іншого боку він більш вузенький. Покажу білі прирости. Ось вони. Але бачите, коли світить сонечко, вони просто губляться на тлі самого ялівця та на тлі ґрунту. До того ж, в спекотну погоду, а у нас вже погода е, нагадує південь України, то молоді отакі е, прирости світлого кольору, вони в нас горять. Це у мене на всіх рослинках, які мають варігатність. Тому я не полюбляю варігатні рослини хвойні в своєму саду. Тут у мене цей килимок Зростає в ніжках клену та інших хвойних рослин. Я хочу, щоб він тут заполонив простір, але для такої площі, такого сорту ще й замало. Висадила я поруч ще Lime Glow, але я думаю, тут можна висадити ще якийсь сорт, тому що обидва сорти зростають повільно. Не так, як, наприклад, Blue Chip, який би заполонив тут весь простір. Ну, зростає та й зростає, для колекції хай буде, але я не скажу, що це самий улюблений з моїх ялівців. У висоту цей сорт може досягнути тридцять і більше сантиметрів, але в моєму випадку він десь п'ятнадцять сантиметрів, ну, можливо, в деяких місцях вже трошки вище, ну, до двадцяти так ще не дотягує. Він в мене тут більш розлогий, стелиться по землі і не зростає такою, начебто, кущовою формою. Хоча деякі пагони молоденькі намагаються все ж таки піднятися і рости більш догори. Ось так краще його видно. І подивіться, наскільки втрачаються білі вкраплення на загальному тлі. Особливо, якщо сяє сонечко. Якщо це похмура погода, то їх більш видно. Але такий мінус не завадив мені придбати ще один саджанець Андора, тільки Андора компакта, який має зелену хвою і вже без білокремових пагінців. Цей сорт я тільки висадила. Він у мене придбаний десь в дворічному саджанці. Видно, що він дуже гарно і сильно наростає. Ну, напевно, тому що йому вистачає хлорофілу. Гляньте, який густенький мені прийшов саджанець. Я робила на нього нещодавно огляд. Я поки не буду показувати, в якій композиції я його висадила, тому що це буде сюрприз. Я знову ж таки засаджую нову зону в своєму саду. А зараз лише покажу, які різноманітні можуть бути ялівці. І покажу хвоїнки. Вони також, бачите, зірчаті, трохи колючі, але молода хвоя, вона більш м'якенька. Немає в нього таких лусочок, як у деяких горизонтальних ялівців. І так, ці обидва сорти, що Андора Варігата, що Андора Компакт, вони повинні зростати значно вищі, ніж ялівці, наприклад, Golden Carpet, Motherlode, Ice Blue. Цей ялівець намагається трішки піднятися догори і у висоту перевищити десять-п'ятнадцять сантиметрів, тобто досягнути тридцять, а можливо і п'ятдесят. Тут він в мене висаджений саме для такого ярусу. І останній десятий сорт ялівцю – це сорт Нана, горизонтальний, помірно зростаючий. Він найдоросліший в моєму саду, йому стільки ж років, скільки й Мазелоут, але видно, що він зростає значно помірніше.
Звісно, пересадки зі старого саду, вони також впливають на зростання ялівцю, тому що їм доводиться нарощувати нове коріння, і вони можуть трошки притормозити в зрості. В цьому саду йому сподобалось, він почав гарно наростати. І зараз в деяких місцях він метр вісімдесят сантиметрів, досягає вже контуру майбутньої доріжки. Тобто з цього боку я його вже почну стригти, і хай наростає мені і обростає ось оцей весь простір. Тут вистачає йому місця. Що я хотіла про нього ще розказати, що це самий колючий ялівець в моєму саду. Але це не означає, що його не варто мати, тому що він створює таку цікаву структуру, нерівномірну. Він ось такими якимись хвилями, якимись такими пагорбами зростає, цікаво нарощує гілочки. Він мені навіть нагадує не стільки хвойну рослину, а якусь листяну, знаєте, як збільшений у розмірі мох або лишайник, ну щось таке. Я думаю, в хвойних композиціях він би дуже прикрашав садок, якісь навіть такі, знаєте, японські сади. От щось в нього є, така родзиночка. Покажу його хвоїнки. Ось такі вони зірчаті, найзірчаті серед цих ялівців. Тобто в нього ці зірочки і стара хвоя в такому вигляді, і молода хвоя в такому вигляді. Тому він і самий колючий серед ялівців. В принципі, в рукавичках доглядати за ним можна. А чому доводиться доглядати? Тому що все одно треба прочищати стару хвою, а також попід ним ще проростають бур'яни. Я не можу вивести зі своєї ділянки таку траву, як різак. Вона проростає серед усіх рослин, кореневище йде глибоко в землю, і позбавитись її я не можу вже чотири роки. Все зростають і нові, і відроджуються старі травинки. Ось така трава мені тут дошкуляє. Тому доводиться піднімати пагони, просапувати тут, підкопувати цю траву. Також можуть посіятись в ньому і кульбаба, і молочай. Тобто чіпати мені його доводиться. Оскільки він невеликий і щільного великого килиму ще не утворив, то так, ще доводиться прополювати бур'яни. Думаю, з роками їх стане значно менше, і чіпати я його буду також значно менше.
Цікавий ялівець, я думаю, хоч такий мінус, як його колючість, не завадить вам його придбати і висадити в своєму саду. Дуже привабливий. Ну, подивіться, я вам показала, як швидко розростаються у мене ялівці, але це все залежить від опадів, вологості повітря, вологості ґрунту, звісно. І все впливає на те, а особливо ґрунти, вони впливають на те, як розростаються ялівці в вашому саду. У мене ґрунти дуже важкі, наче пластилін, тому не всім рослинам в моєму саду подобається і, звісно, важко зростати, але це мене не зупиняє. Поліпшувати ґрунт будемо, рослини садити будемо. Тож давайте зустрінемося в моїх нових відео. А зараз я з вами попрощаюся. До нових зустрічей!